Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Перебуваючи у відпустці у місті Литва, зустрічалася зі своєю подругою Одетою та отримала від неї дуже велику кількість подарунків. Ця частина подарунків тематична, бо Одета займається реалізацією продукції Avon, тож і мені перепала певна її частина. Це, по-перше, гель для душу, його ємність аж п'ятсот мілілітрів. Назва його помаранчевий твіст. Має аромат апельсину та жасміну. Я вже ним користувалася. Приємний як на запах, так і до тіла, добре піниться, тож велике дякую. Далі отримала в подарунок крем для рук. Крем для рук кавун. Має приємний аромат, дуже якісно зволожує руки, тож маю такий собі приємний догляд. Далі отримала від Одети в подарунок від торгової марки Avon туш для повік. Ось така фігурна щіточка. Туш дуже добре наноситься на повіки, тобто на рісниці. Має такі властивості, як чудовий завиток робить для обсягу та придання форми, подовження та підкручення для виразливих очей. Далі отримала в подарунок аромат Танок пристрасті. Цей аромат зараз позиціонують не для молоді, а для більш статусних та серйозних жінок. Тож танець пристрасті – це найпристрасніший і палкий танець під запальні ритми аргентинського танго. Так його позиціонує торгівельна марка Avon. Належить до шипрового напрямку ароматів, має букет із садових та польових квітів вкупі з розкішшю амбри та муксусу.
Має відтінки вітіверу та пачулі. Відчувається присутність дубового моху і сандалу. Флакон нагадує фігурку жінки, яка віддається танцю. Аромат мені підійшов, приємний, тож дякую за такий чудовий подарунок. Ось цілий комплект продукції Avon маю собі для користування. Одета займається реалізацією цієї продукції, я повторююсь, тож для жителів Литви, хто бажатиме придбати продукцію Avon, я залишу посилання на сторінку Одети в Фейсбуці. Всім дякую за огляд, за те, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. У всякому разі, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Наразі усе. Зустрінемося у наступних відео.